Сьогодні на театральному майдані тиша, яку чути голосніше за будь-які слова. Квіти, молитви та сльози. Так лучани проводять в останню земну дорогу оборонця, який до останнього подиху тримав мирне небо над нами. Тепер йому навіки 37 років. Сьогодні місто дякує йому востаннє.
Дуже шкода, дуже шкода, що ж гинуть наші воїни. Дуже шкода, що не може кінчитись ніяк та війна. Шкода, шкода, дуже багато, дуже шкода молодих сімей, які остаються без діти без батьків, жінки без чоловіків, матері плачуть, в чорних хустках ходять дуже багато, в нас на Україні дуже багато. І вже просимо Бога, щоб закінчилася війна, щоб не гинули наші воїни.
Добрий, веселий та справедливий. Таким Миколу згадують його знайомі. Пані Надія знає захисника ще з дитинства. Каже, що ще тоді він був спокійною та покладистою дитиною. Пригадує, як інколи приглядувала за воїном, коли він був ще малим.
Інколи приходилося і глядіти нам його був. То прийде щось, то щось хоче, то він телевізор. А це був такий ще часто, йому хотілося щось такого. Ходить, заглядає, питає, розпитує все. Такий був хлопчик. Любив і в село їздити, до бабусі, до дідуся. Він дуже любив.
Захисника разом із його сестрою виховувала лише мама, та у березні її не стало. Відтоді брат із сестрою залишилися одне для одного найближчими людьми. Але сьогодні Таня прощається вже зі своїм братом.
Мама виховувала їх двох сама, сестра лишилась сама.
Дуже хороша людина був. І мав сестру Таню. І ото сестра Таня має таке горе. Ще нема року, як мама відійшла у вічність, а зараз брата привезли з війни.
У цивільному житті Микола працював на заводі, доєднався лучанин до лав захисту по мобілізації та служив на посаді стрільця. Однак 23 вересня життєвий шлях оборонця обірвався в районі населеного пункту Шахове Донецької області.
Він дуже допомагав, дуже і маму любив, і сестру дуже любив. Дуже хороша людина була. Він був сміливий, він не відказувався, що як заберуть на війну, то він пішов.
Віддати останню шану воїну прийшли навіть ті, хто його особисто не знав.
Не знала його, але дуже добре знаю сестру, швагра. Вони дружили з моїм сином, були кумами. Завжди підтримували. У нас теж син загинув.
Вічна пам'ять героям, дай Боже, щоб витримали сім'ї оці біди.
Дуже важливо доєднуватися до кожного такого прощання, розповідає лучанка Олена, адже це велика ціна за незалежність та свободу, яку ми маємо.
Це дуже важливо. Важливо, коли їде колона, зупинитися, стати, пояснити дітям, що це дуже важливо. Наші герої віддають своє життя за те, щоб ми могли працювати, жити, виховувати дітей, що наші діти чують українську мову, навчаються українською мовою і те, що ми ще тут не в окупації.
Свій останній спочинок воїн Микола Яцюк знайшов на секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.